Що я бачу? От ми відгортаємо волосся, а волосся росте, бачите, сюди, в цей бік, а вона хоче гривочку сюди. Відповідно, воно їй сюди, що би ми не робили, воно сюди не ляже. Воно тільки буде випадати з основної маси всієї чолки і виділятися отой кусок. Тому цей кусок нам потрібно, дивіться, тепер ось зараз аналізуємо. От ми беремо, а воно далі тут випадає. Значить, цей кусок я мушу облегшити. Оце в мене гарно завертається, оця частина мені не завертається. Я беру цю частину в слайс і прям ось так. От. Потім кінчик тільки пройшла. Тепер я собі буду стригти чілочку. Ось. Воно вже таким куском не випирає мені звідси, не виходить. Тут можна деколи іще сильніше зняти. От. Тобто я стрижу це по укладці, я бачу вже, як їй лягає. Я пробувала і туди, і сюди укладати, а воно і випадає. Все, тепер воно не буде падати таким тяжким отут на око. І все, а цю гривку вже я стрижу окремо. А тут нема що поки що відділяти, поки що ми робимо периметр. Тобто ми край робимо, назначаємо, а далі ми вже будемо це в шар брати і робити, щоб була така градація тут.